Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Вітаю в цей чудовий зимовий день. Ну, температура мінус три, вночі вона була мінус шість. Знову невеличке похолодання. Ну, друзі, ми на нашому дослідному полі по озимій пшениці. І на що хочеться сьогодні вам звернути увагу. На одному із сортів було закладено дві густоти, це два з половиною і три мільйона. І ми сьогодні, відбираючи зразки озимої пшениці для аналізу, для подальшого на вміст цукрів, ну якраз час для цього, вже пшениця, як кажуть, прекратила вегетацію, знаходиться вже чи в вимушеному, як ото пишуть, зимовому спокої, чи це дійсно вже зимовий, оскільки зима вже спокій. Але що хочеться, друзі, на що хочеться звернути увагу вашу. От е, сорт е, відомої компанії ер жі ті Депот, і ми його посіяли з густотою два з половиною мільйона. І е, відбираючи зразок, я зразу звернув увагу, що всі рослини практично рівномірно е, пройшли фазу осіннього кущення. Ну, буде, відповідно, ще й весняне, але я звернув увагу, що практично скрізь, чому практично майже дев'яносто п'ять відсотків, друзі, ну, на е, скільки відібраних дванадцять рослин, тільки одна була з двома пагонами. А всі рослини мають три пагона. Це супер, друзі. Ви подивіться, яка краса, е, коли на, вона, пшеничка дійсно і глибина три сантиметри, і вона добре розкустилася. Сподіваюся, вона набрала і хороший вміст е, цукрів, е, тобто пластичних речовин, перезимує, ну і забезпечить е, хороший високий е, урожай із хорошою якістю зерна. Тому, друзі, це до чого йде мова, про що? Через те, що сучасні сорти озимої пшениці, це поле було посіяно вісімнадцятого вересня, але ми звертаємо увагу вам на те, що сучасні сорти озимої пшениці, їх не потрібно загущати. Вони при нормальній густоті, от нормальна густота, я вам концентрую увагу, два з половиною мільйона. От на, в даному варіанті було, і всі рослини мають три пагона. Тобто два з половиною мільйона – це двісті п'ятдесят рослин на квадратний метр. Е, уже ми маємо сімсот п'ятдесят рослин. Ну, буде ще весняне кущення, ще додається.
од- один, один чи два пагона. Але вже е, цих продуктивних пагонів, уявіть, що якщо вона, якщо вона сформує колос вагою там два грама, а ми зустрічали е, сучасні європейські сорти із вищою вагою. Ну, в- давайте два не брати, давайте візьмемо півтора грама. От і рахуйте, сімсот п'ятдесят на півтора, друзі. Ну це вже за десять тонн. Ну, сподіваюся, що буде е, нормальне е, зволоження, м, добре перезимує, і все буде класно. Я думаю, що все буде добре. Якщо вірите, то дійсно все буде добре. Тому, друзі, не загущаємо ми озиму пшеницю, сіємо її на оптимальну густоту три сантиметри, ми про це вже не, одно, не один раз наголошували. Не потрібно її з- заглиблювати. Навіть чотири це вже не є добре. три, два з половиною це просто нормальна абсолютно глибина. Головне, щоб ґрунт був якісно підготовлений, своєчасно, щоб волога відповідно була. Ну, хлопці з півдня зараз нам напишуть. Та от у нас вологи немає з травня місяця, то які три пагона? Друзі, буде і у вас волога. Буде волога, ми е, надіємося на те. І ще і взимку, зими теплі, вона нормально у вас і весною розкуститься, ви отримаєте хороший врожай. Друзі, а я ще хочу нагадати, що в нас чотирнадцятого грудня буде вебінар е, по технології вирощування озимої пшениці від сівби до збирання. Запрошуємо вас прийняти участь в нашому вебінарі. Під цим відео ви е, знайдете інформацію е, про наш вебінар. Головне, завчасно зареєструйтеся, друзі. Ну і спонсори е, інтенсивної технології у нас е, мають право безкоштовно прийняти участь на нашому вебінарі. Тому ставайте спонсорами, друзі, інтенсивної технології нашого каналу і будете дійсно і приймати участь в хороших вебінарах по технології вирощування не тільки пшениці, різних сільськогосподарських культур, а й мати доступ до великої інформації. Е, А її м, там дуже багато, ну, май- тридцять п'ять років практичної діяльності в сільському господарстві, я думаю, що ну і плюс і ще і наукової. Оце така інформація, друзі, ви бачите, це стан на сьогодні. Е, ну, я хочу, щоб і у всіх така була пшеничка. Добре розкущена, мала хороший колір, загартована і мала високий потенціал. На все добре, вподобаєчки, підписка, коментарі, поширення інформації. До зустрічі на каналі. Чекаємо на вебінарі. Слава Україні!